Вітаю! Багато було спекуляцій на тему підвищення цін на блакитне паливо для населення з травня дві тисячі двадцять третього року. Як відомо, до першого травня тариф в Нафтогазі становив сім дев'яносто шість гривень за кубометр. І багато було балачок, що з травня газ зросте чи то до шістнадцяти, чи то до тридцяти двох гривень. І, і кожен сайт, кожен блогер підхвачував цю інформацію і розповсюджував на рівні слухів. Але це залишилось на рівні міфів, і газопостачальна компанія «Нафтогаз України» продовжила дію тарифного плану фіксований ще на рік. Його ціна надалі складатиме теж сім дев'яносто шість гривень за кубометр. Як зазначив очільник «Нафтогазу», що ціна на газ для побутових клієнтів залишиться незмінною. Це рішення було прийнято з урахуванням воєнного стану та економічної ситуації в Україні. Попри всю складність ситуації, ми продовжимо тримати ціну палива для наших громадян на довоєнному рівні. Так, якщо ми зайдемо на сайт «Нафтогазу», ось цей тариф фіксований. І як бачите, що термін дії до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це вже офіційна інформація на сайті «Нафтогазу», а не просто балачки. І можете вже не перейматися, що ціна на газ зросте на зиму дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Сподіваюся, що ця інформація вас заспокоїла. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих роликів. Ну, якщо будуть якісь питання, зауваження, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Я всі коментарі читаю. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.